Попри війну, житомирянам необхідно відволікатися від важких новин та відпочивати. Ми запитали, як житомиряни проводять дозвілля та як часто моніторять новини. Як ви відволікаєтеся від поганих новин?
Ой, погані новини — це в нас вже буденне. Але, до речі, час з рідними або, наприклад, переглядання якихось мемів про знищення кацапів, русні. І, типу, клас.
Сім'я, перезвоню до сім'ї, і все стає хорошо.
Ну, інколи просто спілкування з сім'єю або друзями, ну або книги, фільми, інші такі заняття.
Пити каву йдемо.
А ви?
Теж каву пити.
Кожен раз, коли якісь негативні новини, можна сказати, що можна і подивитися якісь більш позитивні новини, і цим хоч трошечки загладити, типу, те, що... Але я думаю, що насправді відволіктися геть від поганих новин нереально.
Лягаю спати.
Для того, щоб емоційно розрядитися і не думати про цю трагедію, яка в нас проходить в країні, береш, відвлікаєшся на хобі.
Від поганих новин то просто піднімаю собі настрій, настрій, слухаю музику, можливо, почитаю якісь віршики.
Як ви відволікаєтесь від поганих новин?
А, не дивлюсь новини.
Серіалами. Е- Проводжу час з друзями, запалюю свічки вдома, медитую в цьому напрямку, шукаючи цей внутрішній баланс.
Намагаюся більше часу проводити з дітьми, намагаюся отримувати позитивні емоції, знаходжу шляхи їх отримання і більше часу проводити з родиною.
Мені немає коли сумувати, тому що в мене двоє діток.
Серіали, кіно, спілкування з друзями.
Прогулянки, активність, подорожі. Навіть по Житомиру вже буде круто.
А як часто моніторите новини?
Насамперед дуже рідко. Раз на день може бути.
Кожен день?
Кожного дня, по кілька разів на день.
Новини не дуже зараз часто. Пригнічують трішечки.
А як часто моніторите новини?
Раз в день максимум. Більше не заходжу. Багато поганих новин.
Дуже часто, кожного дня.
Постійно у мене чоловік служить, я моніторю новини кожних хвилин десять-п'ятнадцять точно.
Ну, кожного дня юзаю, дивлюся, там якісь новини нові вже переглядаєш, бо треба бути в, як так сказати, в центрі новин.
А як часто ви переглядаєте новини?
Ну, десь там кожен день, в принципі.
Декілька разів на день. Часто.
Останнім часом через роботу дуже рідко, але зазвичай це або зранку, коли йду на роботу, або ввечері е, після роботи.
Дуже рідко.
Постійно.